Христина, Іван, навпроти вас стоять ваші батьки. Це люди, чиє щастя залежить від вашого щастя. Чий сон спокійний лише тоді, коли ви солодко спите. Скажу вам відверто, бо відчуваю, що вони покладають на вас великі надії. Вони хочуть, щоб ви своє життя, подружнє життя прожили дуже добре, щасливо. Щоб вони збоку, дивлячись на вашу сім'ю, тільки посміхалися і шепотіли між собою: «Боже, які вони щасливі!» Оплески нашим батькам! Як сказав великий Бомарше, кожна людина – це завжди чиясь дитина. І я хочу до привітального слова запросити чоловіка, батька, який, мабуть, і досі не вірить, що сьогодні його квіточка в руках іншого чоловіка. Але він твердо вірить, що цей чоловік зробить її щасливою, що цей чоловік буде завжди міцно тримати, розуміти і всьому їй допомагати. Тож ваші оплески для батька нареченої.
Дорогі діти, я говорити багато не вмію, не п'ю. <laughs> Будьте здорові, щасливі. Ну і що ще? Здоров'я тільки. Будьте щасливі. Дякую.
А й справді, а що потрібно людині для справжнього щастя у житті? Сімейного щастя і мирного неба та міцного здоров'я, без якого не вдасться нам зробити все, що нам так хочеться. Ну а зараз до привітального слова я хочу запросити маму нашої красуні нареченої. Оплески.
Дорогі мої діти, наші, тобто, в цей щасливий для вас день ми хочемо побажати вам щастя, здоров'я на життєвій ниві, щоб почуття ваші не були зрадливі, щоб жили ви в мирі і горі не знали, щоб невдачі і смуток ваш дім обминали. Хай у ваше віконечко завжди світить ласкаве сонечко. А біля віконечка посадіть дубочки, щоб були у вас синочки, а ще квіточки, щоб були дівочки. Щастя вам!
Спасибі, мамо!
Це і справді, хочу сказати, найзворушливіші моменти на весіллі у кожної молодої пари. І якщо і бринять сльози, то тільки від радості, і, зокрема, нашої нареченої. А знаєте чому вона зронила сльозу? Тому що вона дякує Богу і радіє, що поруч з нею на її святі ви її любі батьки. І це вже велике щастя. Оплески батькам нареченої. Ну і, звичайно, батькам нашого легеня божевільної краси не віриться, що поряд з ним, звичайно, вашим синочком, стоїть така красива дружина, правда? Ви також дякуйте за це все Всевишньому, бо Христина і справді уособлення цієї прекрасної, доброї, турботливої жінки. І ви, бачу, знаєте, напевно, що вона зробить щасливим вашого сина. Тож давайте до привітального слова під бурхливі оплески запросимо батька нареченого.
Дорогі діти, любові, щастя і здоров'я.
Прекрасно. По-чоловічому. А нічого більше не треба, правда? Хай це буде і вже буде щастя велике. Оплески вам від усіх, усіх гостей. Гостеньки, не скупіться, не жалійте своїх долонь. Ну і, звичайно, настав час, коли свої слова привітання, весільні привітання скаже мама Івана. Здається, що вчора ви вперше розповили своє чадо, колискові співали, а сьогодні, подивіться, помилуйтеся, ваш син уже Христини чоловік. І, звичайно, знаю, як справжня мама, як любляча, турботлива мама, хвилюється ваше серце, але хочу вас заспокоїти, нема чого хвилюватися, бо все у них буде добре, це видно по їх очах. У них гарячі серця, і сьогодні усі привітання, які були сказані в їхню сторону, звичайно, збудуться у їхньому подружньому житті. Залишається тільки твердо вірити. Ну, а ми вас запрошуємо до привітального слова щирими оплесками.
Дорогі наші діти, вітаю вас з вашим днем, якого ви так чекали, і ми чекали. Бажаю найперше вам здоров'ячка, великого людського щастя, довіри між вами, поваги один до одного, поваги до батьків, до нас, батьків. Якщо буде злагода між вами, якщо буде гаразд у вашому житті, то ми будемо найщасливішими батьками. Повірте, бо ваше тепер щастя – це і наше щастя. Всього вам найкращого у вашому сімейному житті.
Браво, браво, оплески.
Гірко! А молодятам нашим зараз дуже солодко. Тож, що я хочу сказати, дорогі батьки? Якщо любляться ваші діти, то хочеться, щоб і ви між собою любили, поважали і всьому завжди допомагали один одному. Тож давайте співаємо їм також. Гірко, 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 гірко. Так ніжно, так бережно, молодці, оплески для найдорожчих людей. Спасибі вам за безмежне добро, за ваше виховання, за вашу любов і за вашу підтримку. Батьки, батьки, роки злетіли швидко, весь час у клопотах, у різних життєвих справах. А сьогодні підождіть хвилинку, тому що ваші діти хочуть подарувати вам щось дуже особливе. Пісню, подяку від щирого серця. Тож молодята оці хвилину виходять, беруть вас за руки, обіймають, цілують, як справжні достойні діти, і запрошують вас до такого гарного танцю. Спокою, у родинному затишку. І поряд з такими хорошими, як ця Веронічка, оплески для наших батьків. Дорогі молодята, знаю, що ви маєте за що дякувати своїм батькам, тож недовго, коротко про найголовніше. Наречений хоче подякувати вам, дорогі батьки. А за що він скаже сам?
Важко сказати. Дякую за недоспані ночі, то що терпіли мене постійно такого. Всі мої чудеса, які я міг витворити. Різне було. Дякую вам, тато, мам. На цьому.
Оплески, молодець. Підійди до них, обійми, поцілуй. Христині, нашій красуні нареченій, також є що сказати своїм батькам.
Насамперед хочу подякувати батькам за те, що я появилася на світ, за те, що вони дали мені життя, за те, що вони мене виховали, дали мені все, що я маю в житті, бо це заслуга тільки їх, більше нічия. Я дякую, що допомогли виховати мені мою донечку, зараз якій виповнилося 3 рочки. Я вдячна їм за все, бо мені було дуже важко, але у всьому вони мене підтримували. Дякую вам за все.
Підійди до своїх батьків, обійми, поцілуй.
Нехай так буде завжди. Розуміння, довіра, повага. І хто, як не батьки, завжди приймуть дітей такими, якими ви є. Хто, як не батьки, будуть спішити на допомогу. І хто, як не батьки, найщиріше будуть бажати щастя своїм діткам. Тож давайте наповнимо келихи за них, прекрасних і дорогих, за батьків Христини та Івана. Давайте ще раз подаруємо їм бурхливі оплески. Ви прекрасні.